Продовжує інформаційний ранок на Суспільному. Яка ситуація на Куп'янському напрямку? Чого нам чекати від нових наступів російських військових? Яку підтримку Україна отримала на Мюнхенській безпековій конференції? Та чи отримують мобілізовані військові додаткову підтримку від муніципалітетів? Про все це говоримо впродовж наступної години.
А наразі про ситуацію на Куп'янщині. Два рази російські військові атакували позиції українських військових на Куп'янському напрямку в районі Табаївки Харківської області. Про це повідомляли в ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Про безпекову ситуацію в Куп'янському районі Харківщини далі говоримо з начальником районної військової адміністрації Андрій Канашевич. З нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Куп'янщині станом на ранок? Скільки загалом обстрілів фіксуєте зараз останні кілька тижнів протягом доби?
Ну, важко сказати, скільки обстрілів у нас. Ми зараз наразі фокусуємось виключно на обстрілі цивільної інфраструктури. І от минулий тиждень достатньо був напружений у нас, починаючи з вівторка, достатньо інтенсивно ворог обстрілював саме населені пункти. Це почалось з Курилівської громади, і потім вже протягом 5 днів обстріли відбувалися в 7 громадах з 8 по Куп'янському району. І це здебільшого були керовані авіабомби, вони прилітали Великий Бурлук, де у нас були загиблі, поранені, вони прилітали в село Чорне Вільхуватської громади, так само там були і загиблі, і поранені. Прилітало в Дворічанську громаду, де у нас були поранені. Загалом за 5 днів у нас загинуло 12 людей, ще 16 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. І більше 20 будинків приватних у нас або зруйновано, або пошкоджено. 3 багатоквартирних будинки в місті Куп'янськ зруйновано. Є виробниче підприємство, яке постраждало комунальне підприємство достатньо суттєво, були зруйновані будівлі, була пошкоджена комунальна техніка. Тобто тиждень видався достатньо важким, і ми бачимо і розуміємо, що надалі ситуація з цього приводу може ще більше ускладнюватись, тому зараз, як ніколи, закликаємо місцевих мешканців все ж таки приймати відповідальні рішення і евакуюватися в більш безпечні місця Харківської області.
Пане Андрію, про тих травмованих людей, яких ви сказали, в якому зараз вони стані, чи отримують належне лікування і чи є там люди із критичному стані?
Наразі те, що я знаю, критичного стану немає. Є важкі люди, є ті, кому була надана допомога буквально на місці, вони зараз амбулаторно лікуються. Вони, ті, хто зазнав важких поранень, вони знаходяться в Харкові, знаходяться під наглядом лікарів. І я сподіваюся, що наші лікарі зможуть зробити все для того, щоб поставити їх на ноги.
А стосовно приватної забудови, а також ви згадували про багатоквартирні три будинки, які були або знищені, або частково пошкоджені після обстрілів. Люди, які там проживали, чи мають вони де перебувати, чи є якесь місце, де вони можуть хоча б тимчасово жити?
Безумовно, ну, місцеві органи влади нададуть таку допомогу. Є координаційний гуманітарний центр Харківської області, вони можуть зв'язатися з ним, можуть виїхати і будуть розміщені в місті Харків. Ну, а здебільшого люди їдуть до родичів і таким чином вирішують цю ситуацію. Але якщо буде потреба, якщо буде потрібна наша допомога, то і ми, і обласна військова адміністрація готові її надати.
Пане <clears throat> Андрію, про ситуацію в селі Вільшана Куп'янського району, власне, про удари по цьому селі сьогодні зранку повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Що відомо про цю атаку?
Вільхуватка ви маєте на увазі?
Вільхова, так.
Вільхуватка, так, були прильоти. Наразі ми з'ясовуємо інформацію щодо пошкоджень, щодо руйнувань, але попередньо прилетіло навіть не трохи далі від Вільхуватки, і зараз інформація буде уточнена, і тоді проінформуємо. Ну, наскільки я знаю, постраждалих немає.
Наразі є інформація про те, що в Харківській області, а також Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій лунає повітряна тривога. Тож, будь ласка, всі, хто нас дивляться з цих областей, перебувайте в укриттях до відбою, бережіть себе.
Також ви згадували в ефірах про те, що загалом в районі знаходиться 37 тисяч людей. Чи намагаються люди виїжджати зараз активніше у зв'язку із подіями останнього тижня і збільшенням кількості обстрілів? І, на вашу думку, чи не потрібно в окремих населених пунктах зробити примусову евакуацію?
37 тисяч, так, у нас проживає, здебільшого 12 тисяч з цих людей проживають у нас в Шевченківській громаді, це така більш-менш тилова громада. А в тих населених пунктах, де у нас оголошена обов'язкова евакуація, це 121 населений пункт Куп'янського району, у нас проживає приблизно 16,5 тисяч людей. З них 730 дітей.
Що стосується примусової евакуації, то ми можемо її запровадити, але ж запроваджується вона по відношенню до дітей, дорослі сюди не підпадають. Ми зараз вивчаємо цю ситуацію, дивимося на ті населені пункти, які потенційно можуть потрапити під таку евакуацію, проаналізуємо і будемо, якщо виникне, побачимо таку необхідність, будемо таке питання опрацьовувати і, можливо, впроваджувати. Але треба зазначити, що от як приклад село Чорне у нас Вільхуватської громади. Ще станом на Новий рік в цьому селі проживало у нас близько 200 людей. І після того, як ми бачимо зараз, після того, як село потрапило під інтенсивні обстріли, коли почалися артобстріли, буквально масовані артобстріли, то є загиблі у нас, є там поранені. І ми бачимо, що в селі, за інформацією від місцевих органів самоврядування, залишилось 15 людей. Тобто, на жаль, ми бачимо, що для людей заклики влади, місцевих органів не є такими значущими, важливими, але от як тільки починається гаряча така ситуація, люди приймають оперативне рішення і буквально от за тиждень виїхало майже все село.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо, що долучились до ефіру. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, з нами на зв'язку, який розповів, яка зараз ситуація в Куп'янському районі, як постраждали населені пункти від російських обстрілів.
Дякую.